Citroen Jumper, свіжопригнаний з Люксембурга. База, база, база вісімнадцятого року, база аш два ель три. Це такий буде як мастер, як максимальна база мастера. З мотором два і два, пробіга двісті тридцять п'ять тисяч, чистий вісімнадцятий рік. Е, ну, по, по машині все нормально, без ніяких проблем машина, без технічних проблем машина. Е, так, що зразу вам скажу. Справа, зліва, ззаді, спереді, спереду. Е, машина рівна. Машина, зразу скажу, не угроблена. От, оці бампера не фарбовані. Всі свої пластики в рідній фарбі. Резина передня. Передня нова резина Michelin. Задня Michelin почти як нова. Ну, може, хай буде десять, може двадцять процентів. Ну, я би її поміняв би навіть наперед, може поставив. Ну, як воно так стоїть, значить хай так і буде. От. Так, зараз мотор працює. Так, зразу скажу так. По мотору, по, по коробці, по полуосях, по подвісці проблем немає. Мотор на одній турбіні. А таки не пам'ятаю скільки, дев'яносто шість, здається, кіловат. дев'яносто два або дев'яносто шість кіловат. Так, лобове скло ціле. Лобове скло ціле. Так, отак виглядає з цієї і з другої сторони. От, зараз я вам покажу будку. Ага, покажу ще мотор. Так, отут е, в салоні зразу видно, що тут їздила нормальна людина, бо ніяких дирок, ніякої грязі, порваного, прокуреного. От. Ну, все в порядку. Підлога теж не продерта, не протерта. От, двісті тридцять шість, сто п'ятдесят сім. От таке. Так, ще хочу зараз подивитися, тут якась камера є, чи вона взагалі, щоб сказати вже наверняка. От. Так.
Да, камера працює. Камера працює, оце заднього ходу. Камера працює заднього ходу. Так. Значить, так як я з машиною сказав, з машиною ніяких проблем немає. От. Так, тепер дивіться. Далі багато, ну, багатьох е- інтересує, чи лізли в каталізатори е- отуди е- вихлопну систему. Каталізатор, сажовий фільтр, все на місці. Оце зараз працює машина. Оце чи вона буде холодна, не холодна. Ні капельки ніякого, ні чорного, ні білого, ні синього, ніякого диму немає. От. Так, ззаді. Так, ззаді. Тут стоїть фанера. Фанера шестерка. Вся обшита фанерою шестеркою. Отут вони чогось познімали, це не наша робота. Бо арки як новенькі. Е- бо, бо зняли десь, десь, не знаю чого, но зняли, скоріше всього, що тут були такі вони фанери обшиті. Так, підлога трошки подряпана. Ну, нормальна підлога. Чуть-чуть подряпана, але така е, стоїть фанера десь два, двадцятка, п'ятнадцятка, вісімнадцятка, скоріше всього. От і все, от така, от така машина. Оце теж дверки обшиті от таким, ну як обшиті, ну фанерою, шестеркою фанерою. Так, значить, з цим все ясно. От. Тепер з цієї сторони отак виглядає машина. Вже цього не буду я відкривати бокову дверку. І отут так виглядає машина. От. Все, зараз ще відкрию моторчика, покажу. Так, добре, хай вже буде, відкрию. Бокова дверка, дивіться, вільненько відкривається. І вільненько, без всякого напряга. Раз. І закрилася, бачите? Все по зазорчиках, машина, все нормально. Тепер зараз покажу я вам під капотом.
Під капотом все в порядку там теж. Ніде там, ніде, зразу вам кажу. Ніде там капельки масла. От зараз ще мені його відкрити одною рукою. Ага, все. Ніде капельки масла навіть, бачите? Все воно сіреньке, все воно немитий мотор. От. І ніде тут, ніде, ніде. Тут видно, дуже добре видно. Ніде не видно ні жодної капельки масла. Паучки такі гуляють. Все. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Якщо будуть якісь запитання, то задавайте. Все, беріть гроші, приїжджайте. Удачі вам в покупці автомобіля.